Radio UA Chicago.
З нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. Зрозуміло, про що говоримо. Російські шахеди в Польщі. Реакція НАТО чи не реакція? Все те, що йде зараз обговорення, воно мені нагадало, знаєте, якусь таку дуже побутову, якусь таку, знаєте, аналогію, що, знаєте, от в компанії, там не так був не раз, сидить людина, мовчить, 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 ні про що не говорить, розумієте, крутить машину. Як тільки зайшла мова за машини, зразу все. Людини включається, зразу все, моя тема, і пішло. Таке враження, що ми в світі нічого не можемо говорити на світову проблематику, а як тільки заходить, розумієте, тема фахівців з війни, зразу, знаєте, з таким блиском в очах, як ми експерти світового рівня по війні, які можуть і НАТО сказати, як все робити, і полякам, і Америці, всім все сказати, але по своїй території 800 кілометрів шахед може пролетіти взагалі будь-куди, і нічого з ним ніхто не зробить, ну але зато фахівці з війни. Я більше на реакцію би акцентував увагу, а не на те, що сталося. Те, що сталося, би зрозуміло. Все крутиться навколо німого запитання в дуже великої частини аудиторії, яка нас теж зараз слухає, чи буде слухати в наступні дні, чому НАТО не визнає цей зальот російських шахедів на територію свого члена Польщі як військову атаку. І, звичайно, коли ми так формулюємо питання, то з точки зору нас, як жертви війни, все доволі емоційно прогнозовано. Ну і зразу ціла лекція на тему «Ах». І в цій лекції, звичайно, по-перше, її треба почати з базової такої оцінки, що будь-яка різка антинатівська риторика є російською риторикою. І в частині антинатівської риторики, зокрема в цю ніч, з тих дошкульних якихось глузливих мемів з приводу там Польщі і НАТО, як завжди, імпотентного, безсилого і так далі, мені здається, ми в антинатівській риториці вже навіть Росію скоро переплюнемо. Тому треба трошки стукнутися в голову і трохи замислитися, що люди плетуть, ідіоти, і на чий млин лиють. І, може, алконавту Медведєву навіть стільки не вдалося поганого про НАТО сказати, скільки нашим видатним людям, так? Які фахівці у війні, знаєте, але ще 4 роки та війна йде, і крім більших територіальних втрат, гори загиблих, гектари військових поховань, то навіть і не сильно то там видно якийсь результат, тому і світ хоче це якби припиняти, а не далі в це заходити. Ну, добре.
Трошки на поверх вище. Ось Ізраїль 2 днями раніше б'є по території Катару, третьої країни через 3 країни, по офісі Хамасу. Так. Визнає це Катар як війну з Ізраїлем. А світовий масштаб тут важливий. Ми на світі в оцінках все, що відбувається навколо нас, і дрони, які через всю нашу територію залітають в Польщу, це теж вже наша, безумовно, історія, то зрозуміло. І ми, звичайно, мислимо лише з точки зору своєї війни, якось такої вичерпної дійсності, якою треба все оцінювати. Взагалі в світі все не так. І я би хотів взагалі почати з того і нашим людям запропонувати, перш ніж пускати в стріли в НАТО таке погане, яке, повірте, на свою територію війну не впустить, то треба, напевно, почати з самоаналізу, що, мовляв, знаєте, ну не нам же ж про це говорити, чому НАТО не називає це війною. Тому що ми якраз той народ, який 8 років з 2014 по 2022 рік не називали війну війною. У нас це було як не АТО, то ООС, то ще якось. І ми такі, ну якби борзі, стали аж, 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 аж на 9-й рік війни. А 8 років війни досить навіть з точки зору Заходу, які за цим дивилися, непогано і прекрасно жили, не називаючи війну війною, їздили по безвізу, лоукостами, економ-подорожами по всьому світу, з танцями, піснями, ще й умудрилися, не називаючи війну війною, хоча були сухопутні анексії, втрати територій і запеклі бої. Ще й 6 виборів провести, 2 президентські, 2 парламентські, 2 місцеві. Та ще й не називаючи війну війною, ми ще й обрали антивоєнного кандидата в 19-му році, який навіть був ладен стати на коліна перед Путіном, лиш би припинилася ця війна, яка, цитуючи всіх, уже захарила і всім заважає розважатися. Тому, знаєте, якби не нам тут трошки судити про те, як то має називати, бо ми, знаєте, аж на 9-й рік зрозуміли, що то велика війна. Ну, і тут, розумієте, по інциденту з 23, якщо так розуміється, вже остаточна цифра, дронами, які залетіли в Польщу, ну, якби НАТО все одно не, якби, ну, Очікувати від НАТО на основі цього якби якоїсь збройної відповіді асиметричної, ну це або не розуміти геополітики, або не розуміти взагалі, як це працює, які ще є підкилимні речі, пов'язані з ширшою картиною, де вже не просто Росія, а весь Схід оформлений Шанхайську організацію співпраці, де не просто Україна, а весь Захід оформлений в Рамштайн і з європейськими нашими союзниками. Тому, розумієте, тому і оцінка НАТО є такою. Все, що ми говоримо, це провокація. От офіційна позиція і Польщі, і НАТО є така. Це провокація. Мудрість провокованої сторони полягає в тому, щоб на неї не вестися. Відкрийте, будь ласка, кожен собі будь-який підручник, взагалі з політології, з мистецтва війни, ще які там дзю, якісь там, знаєте, до нашої ери в Китаї писали, там більші майстри війни, написано. Не можна вестися на провокацію, якщо це провокація. В тому полягає мудрість. Розумієте? І тому це все підв'язується під статтю 4, на яку й посилається Польща, згідно з якою зараз будуть якісь консультації і так далі, і там буде йти мова про якусь індивідуальну допомогу, яка у випадку з цим інцидентом тягне на посилення прикордонного ППО, там, що на практиці буде більше означати посилення ППО також і України, тому що Україна з самого початку війни визвалася замість Заходу воювати, відстоювати весь європейський континент на західні гроші і західною зброєю. Це так було зразу з першого дня, і такою була офіційна державна позиція якраз України, українського керівництва, яке на цьому наголошувало, що вашої участі не треба, ми все самі, ви нам лише давайте чемодани грошей і залізо. А ми далі вже поборемо орду і так далі, і так далі, що відбувається вже 4 роки. Розумієте, ми повинні теж зрозуміти, що НАТО – це є альянс миру, а не війни. Я розумію, що ми є фахівці з війни, всі, знаєте, воювали все своє життя, вважають, що на планеті Земля взагалі досвідчених в питанні війни, ну, правда, щось вона безпросвітна, без рішень, і чим далі, тим погіршується ситуація, а не покращується. Ну, але Бог з ним. Ми якби не враховуємо, що НАТО утворений як альянс миру і безпеки. Метою НАТО є не героїчно вести війну, А зробити все, щоб героїчно вести війну не треба було. Це є альянс, який працює і який задуманий архітекторами колективної європейської безпеки після страшної Другої світової війни, яка, здається, вже всім навчила, що будь-яка війна, навіть сильно священна, є піррова на старті і просто вже ідіотична, бо вона, крім руйнувань людських страждань, нічого не приносить нікому вже, особливо в 21 сторіччі. НАТО було задумане як альянс унеможливлення війни, уникнення війни, мілітаризації такого типу, аби унеможливити цю пряму війну. Вв'язуватися у війну в 21 сторіччі або камікадзе, або вже від безвиході, ну або ті войовничі якісь, розумієте, народи, які хочуть загарбувати і так далі. НАТО стоїть по ту сторону цієї парадигми. По суті, НАТО представляє собою парадигму ні війні. Як це не там пафосно звучить, там, то воно нічого не має до пацифізму, але просто по ідеології це є альянс, який забезпечує мир, спокійний сон, розвиток, заможність, добробут на своїй території. Його завдання не пустити війну до себе, а не ув'язуватися в неї через 23 шахеди, які вони легко будуть збивати в майбутньому, коли зроблять висновки своїх прорахунків, все посилять, там продумають як, і, повірте, будуть робити все, щоб не зайшла війна до них. Бо тому що в них є приклад, точніше антиприклад України. Ми ж цього не враховуємо. Ну, крім прикладу там героїчної доблесті, там опору і так далі, чому всі там рукоплешуть, і це зрозуміло, і це правильно. Цей пафос війни завжди на війнах присутній. В геополітичному плані для урядів світових Україна є антиприкладом. Вчаться на помилках. Знають, що вв'язатися в війну з крупним ворогом, це означає взагалі потенційно навіть вже ніколи не вилізти з неї. Ну то ліпше не вв'язуватися. Ну так чинить мудрий чи ні? Ну так чи ні? Ну тобто це є хлопський розум, розумієте? І в нас абсолютно відсутня ця якась така ширша оптика. У нас настільки превалює така якби заздрісно жовчна, базована на власному безсиллі оцінка, яка вмикає таку якусь уяву, буцімто за ті дрони, які залетіли, і, звичайно, то є порушення повітряного простору, і це провокація, і те там, як там буде надо. Розумієте, ну що, зразу собі уявляють, як летить ядерна бомба на Кремль, чи з Америки томагавки полетіли на Кремль. Тобто, відки ця уява? Це нерозуміння отої приземистої, вже без тих, знаєте, рюшечок, самооцінок висипу і того брязкання своєю якоюсь, знаєте, героїзмом і доблестю, ми не враховуємо взагалі всю парадигму мислення Заходу, який зазнає ось такого промацування своїх червоних ліній. І все одно, запевняю, це буде правильно трактуватися їхніми урядами. Вони будуть робити з цього висновки, вони собі проконсультуються, вони себе посилять, бо будуть мати, вони Україну посилять, щоб 800 кілометрів не летіло щось аж в Польщу. І все буде далі по-старому, тому що все одно, вибачте на слові, визвалася то захищати всю Європу, якраз Україна, і тут хто хоче воювати, той має де розвернутися тут в нас. Така логіка є західників. І для того, щоб розуміти все те, що відбувається, мені здається, треба просто-напросто якби дочекатися одного просто пункту. Чи буде повторення? Якщо обережно Захід зараз вичекає, чи буде повторення прецеденту, тоді вже будуть, напевно, змінені якісь оцінки. Станом на зараз, швидше за все, за цим стоїть набагато більше того, чого нам в анонімних телеграм-каналах не напишуть, а більше на цьому наші люди, знаєте, собі базують свої оцінки. Між урядами, я думаю, є значно інша комунікація на значно інші теми, які не потрібно повідомляти суспільству. Тому я би казав, трошки ширше дивитися на все і вимикати оцю якусь таку нездорову жовч з позиції безсилої жертви, яка страждає за всіх, а і тільки може пізніше насміхатися. Розумієте, зовсім інші протилежні інтенції керують західним світом, і цією інтенцією є все одно одна базова – не допустити розгорання війни. Всіляко робити, щоб цього не було. Бо що означає війна, уже ми бачимо на 4 роках в Україні. Ніхто не хоче цим шляхом іти. Ну, власне кажучи, от і все. І тут, напевно, ось в часі ми в динаміці, будуть нові повідомлення, буде консультація по тій статті 4, будуть якісь ще повідомлення від речників і НАТО, і Польщі, і ми зможемо загальну картину зрозуміти, хоча вона, мені здається, вже, в принципі, плюс-мінус і зрозуміла.
Так, висновки вони, звичайно, зроблять, і вони їх зроблять вірними. Ми так надіємося, і, в принципі, це більш ймовірно, що дійсно вони зроблять правильні рішення, приймуть для себе. А відносно реакцій, глава МЗС Андрій Сибіга після дронової атаки на територію Польщі закликав Захід ухвалити рішення про застосування засобів ППО з сусідніх країн для збиття цілей ще над Україною заради колективної безпеки.
Ну, оце вже якраз те, чим політики займаються. От, власне кажучи, це те, чим і мають політики займатися. Розумієте, всім буде вигідно, щоб збивалося все над українськими дахами і черепицями.
Тому що Україна є фронтиром війни. Втягувати Захід у війну Україна не захотіла в перший день. З позиції «нам не потрібні миротворці, нам ви не потрібні, нам тільки дайте зброю і гроші, а решта ми самі». Ось це ми самі далі по інерції і залишається. Крім того, давайте все ж таки, ну, до першого основу, може, вернемося. НАТО не має жодних обов'язків перед Україною, яка 30 років смоктала через російську соломинку і постійно зривала вступ в НАТО, постійно зривала євроінтеграцію. Немає ніяких обов'язків НАТО перед своїм нечленом. Перед членом має і будуть захищати, зроблять висновки з тих зальотів, посилять. Ну, тобто засоби, я думаю, є, знайдуться. Перед Україною обов'язків НАТО немає. Це добра воля їхня, просто залучати це взагалом в формат всього континенту і континентальної безпеки і розцінювати українську війну, ну от нашу війну, як частину своєї безпеки, що безумовно є, бо континент один. Але обов'язків ніяких немає. Тому ну, не можна порівнювати те, як НАТО діє щодо свого простору і щодо українського, який є буферним простором. Тому що Україна завжди хотіла бути цим буфером. Тому що коли Україну роззброїли в 90-х роках, вона що вибрала? Стратегічне партнерство з Російською Федерацією. У нас було СНГ на порядку денному, а не ЄС і НАТО. Тому, розумієте, цей простір буферним в мисленні західних еліт був завжди по факту, і тепер теж залишається якби інерційно залишково. І не сильно то й старається Україна, вибачте на слові, це міняти. Тому що замість того, щоб на старті війни закликати Захід до участі в спільному захисті, у нас була обрана позиція, що ми дамо собі раду самі, лиш би нам не допомагали просто фінансово і грішми. Як зараз буде це переглянуто? Ну, теж будемо бачити. Але я тут не даремно на початку Катар і Ізраїль згадав. Картина ж то зовсім ширша. Картина то взагалі зовсім ширша. І може бути зв'язок між цим, що Ізраїль ударив по Катару, і тим, що Росія показала, що може залетіти в Польщу. А може це ті процеси більше між собою пов'язані, ніж, наприклад, нам здається, от суто там, ну, от по нашій війні і сутичка Росія-НАТО. Тому, розумієте, от стосовно всіх тих таких апокаліптичних сценаріїв, я от завжди часто кажу, коли буде щось загрожувати Польщі в частині конвенційної війни? Тоді, коли Україна, не дай Бог, впаде, буде окупована чи поглинута Росією, і тоді Росія зможе перетнути польський кордон.
своїм солдатом і танком. Оце є конвенційна війна НАТО-Росія. Все, що є поміж за тим, через одну країну пролетіло, залетіло, це є оті гібридні війни, в яких дуже тяжко застосовувати от всякі нормативи там 20-го сторіччя, стаття 5, стаття 4, де от розписано, де так залежить просто від оцінки, як хто буде оцінювати. Так? Тому тут треба трошки ширше брати. Я, ну справді, я от чому так багато цьому приділяю увагу? Бо бачу, як, ну просто не те, що якась така жовч в людей несе. Ну що то є, що то мудро насміхатися з нашого сусіда з того приводу? Ну та вони, повірте, далі все одно про свою безпеку будуть дбати. І ми побачимо, чи будуть повтори. От якщо буде повторення прецеденту, такі зальоти повторяться, повірте, тоді будуть вже інші оцінки. Якщо це зараз просто є таке, знаєте, намацування одноразове, то НАТО, яке уникає війни і робить все, щоб не ув'язуватися в неї, бо має приклад вічного перебування в тій м'ясорубці під боком, ну буде робити, власне, те, до чого воно й покликано. І що тут вимагати? Ну, хіба себе обманювати?
Так, пане Остапе, насміхатись дійсно недоречно, але давайте ще декілька висловів.
Прошу.
Хоробра, хоробра мученицька Україна, наш союзник у стриманні армії Путіна від польських кордонів. Це сказав очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський. Він так звернувся до поляків, опублікувавши такий пост у соцмережі X. Але я хочу продовжити далі. Кая Каллас. Є ознаки того, що безпілотники влетіли до Польщі не випадково, а навмисно. Це високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки. І ще Defender Express пише: Кремль з липня готував атаки на Польщу, застосовуючи на БПЛА польські та литовські сім-карти. Видання прописує, що росіяни мали ціль розвідки системи ППО Польщі, особливо перед навчанням «Захід-2025», які відбудуться через декілька днів.
Ну так, ну тобто це очевидні факти, які вже оприлюднені, то кажуть, зразу наступного ж дня, і вони якраз і все те і показують, що вивчають ситуацію, дивляться, як працює Росія, роблять висновки, як працюють вони. І закінчиться це, повірте, найбільш, я думаю, таким неприйнятним для нас варіантом, коли вони вирішать все ж таки посилити буфер. Україна зараз є щитом Європи. Будуть пакувати в той щит максимально, щоб ну, не на їхні дахи й черепиці падало, а на наші.
Ну і далі виходу це не матиме. Ну, от, наприклад, таке просте питання. Всі вже зрозуміли, якими є коридори заходу шахедів, ну, четвертий рік війна. Ну, всім зрозуміло, що здебільшого через Сумщину заходять, там, чи з півдня. Ті коридори заходу шахедів на всіх картах малюються в другу секунду, як тільки було випущено, там, бо це монітори все моніторять, це зафіксовано, зараз супутники і так далі. Ну, тобто на четвертому році війни пролітаємість території України є такою, що летить під Люблін. Ну, тобто, що це означає? Це означає, що взагалі це безконечна історія. Ну, це взагалі ризикує стати безконечною історією, якщо не перелаштуватися на парадигму західного світу. Не постійно от страдати безсонні ночі, героїзм до кінця життя із 22 років, із 18, і взагалі хто ще буде ходити двоногі, дворукі. А думати, як це припиняти. Ну, але в нас, оскільки адреналін, у нас адреналінне мислення перемагає, усі такі, знаєте, всі такі бадьорі на ранок встають, такі всі, знаєте, такі всі трошки такі от накручені такі. Ну, то таке враження, що якщо то на то суспільство присіло на ці гострі відчуття, замість того, щоб їх взагалі уникати, що буде робити НАТО взагалі до останнього свого, до останньої можливості. Там, якщо вже буде неуникним прямий там конфлікт Росія-НАТО, то лише тоді НАТО включиться. Тому що покликання, я повторюю, цього альянсу є мирне. Вони мають забезпечувати максимально довго мир на континенті. Всякими зусиллями. Десь проковтнути, десь посилитися, десь убезпечитися, десь щось, лиш би не. От поки що оце лиш би не, мені здається, Росія промацує. От і цей наліт означає цю промацку. Що означає лиш би не? Де є та точка, де є та так звана червона лінія для Заходу, допустима для ескалації. Захід не буде йти на ескалацію на підставі 23 дронів. Ну, то треба або, ну, треба просто або то розуміти, ну, або, слухайте, ну, коментувати, знаєте, автослюсарні майстерні і тим займатися, до чого душа ближче. Ну, бо тому що коли якісь некомпетентні оцінки в таких серйозних питаннях, де взагалі на кону стоїть континентальна безпека як така, ну, воно трохи смішить, тому нічого смішного я не бачу. НАТО буде дивитися на цю ситуацію як альянс, який покликаний до останнього відтягувати жорсткі дії. Ну, тому що це є безпека своїх громадян. Вони їх шанують, вони шанують свої гроші, вони знають, що на кону. І, звичайно, що оця от гарячоголовість там не присутня. У нас інша опція, тому що ми 4 роки вже в пеклі, ну то зрозуміло.
Так, пане Остапе, дайте ще останнє запитання, остання тема для обговорення на сьогодні. В телеграм-каналах розповсюджується дослідження, аналіз дописів у соцмережах, проведений Res Future, ну, Футура пише, я не знаю, Future правильно читається, це польське видання. У атаці БПЛА поляки більше звинувачують Україну, ніж Росію. 38% Україна, 34% Росія, 15% це поляки, 8% медіа і 5% НАТО, і не знаю, як слово перекласти на польську, з польської.
Ну, так, от такими є настрої суспільства. Ну, розумієте, ми ж теж не враховуємо взагалі рівня україноскептицизму в Європі. Ну, воно, це довге питання, я не хочу протратити наш час, тому що і так його обмаль.
Так.
Але, розумієте, ну, коли 4 роки війни, і ні спереду, ні ззаду, і крім погіршення ситуації, покращень нема, в Європі вже нема отих рожевих чи синьо-жовтих окулярів, розумієте, і так далі. Це було перший рік, зараз вони вчаться на тому, як цього не допустити. І тому, звичайно, будуть такі настрої, тим паче, що воно формально залетіло з України. І, звичайно, що Польща завжди зможе на це послатися, скаже, там, зробить якесь розслідування, там якісь то реби, то ще, ну, то робиться елементарно, господи, сучасний світ, та, що захотіли, то написали. Тому ми ж не враховуємо ще й цієї загальної картини. А я пам'ятаю, як мені розказували ці люди, які навіть були присутні, коли була ще давня зустріч Сікорського, що там, ну я не пам'ятаю, чи 2 роки, чи коли вперше пішла тема Волині, і була зустріч з Зеленським, то Сікорського просто трясло. Він після зустрічі з Зеленським руки тряслися від нервів. Тому що він такого якогось неадеквата, певно, в житті своєму не бачив за всю свою кар'єру.
Володимир Зеленський сказав, що він ніколи не знав про цю трагедію.
Ну, він, ну, тобто президентом України є людина, яка взагалі, ну, просто не знає історії своєї країни. І коли обговорюються делікатні речі, важливі для нашого партнера і країни, яка прийняла найбільшу кількість біженців в перші дні і місяці війни, почався крик: а давайте нам літаки, а давайте нам то. Ну, тобто, це, ну, це взагалі окрема тема. Тобто, нас з Польщею настільки тут зав'язано всього різного, що можна знімати лише компетенціями.
і професійністю, а не оцим всім. Що тут ще буде дуже довго відлунювати оці коментарі, знаєте, що там, знаєте, скоро доживемо до того, що, знаєте, Україну будуть всі звинувачувати, вибачте на слові, не приведи Господи, всіх тих польських бідах, і тому теж будуть якісь підстави, бо накручується суспільство своїми політичними силами. Росія на це дуже вміло грає. Росія ж правильно показує свою силу. Не будете змушувати Україну йти на певні поступки, які є все одно й неминучі, ну, бо тренд війни такий, який є. Ну, то от такі методи тиску і на вас є. Ну, тобто, розумієте, там стільки багато всього різного, ну, такого багатоповерхового.
Пане Остапе.
Більшість з них взагалі поза офіційного, кулуарного і того, що на off-record. Що нам просто лише поверхнево так можемо собі дозволити проговорити.
Угу.
Я так постарався максимально глибшу картину цьому дати, а вже кожен собі хай висновки робить, тим паче в часі, бо кожен день буде розкривати нові там якісь заяви, якісь там висновки і так далі.
Пане Остапе, невеличка ремарочка від мене відносно того, що ви сказали, що дрони залетіли виключно з України. Туск сказав таке: вперше за час цієї війни значна частина цих дронів залетіли до Польщі безпосередньо з Білорусі. Це «Європейська правда» пише з посиланням на RMF24.
Але бачите, як хитро ворог працює. Та ще й Білорусь вислужилася перед Польщею, бо подзвонили і сказали, що трошки ми збили, а от там летять, то збивайте, помогли. І ще й Польща сказала, дуже дякую Білорусі за те, що ви нас, ну тобто гібридна гра.
Угу.
В цьому прямолінійно щось так от коментувати, оцінювати, ну, можна, але на рівні, знаєте, застілля якогось. Я все ж таки би закликав трошки ширше і глобальніше дивитися.
Я би закликав за застіллям говорити виключно про автомобілі. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник.
Так.
Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.